Якщо ви хочете зробити весь ваш біт або трек гучніше, то саме час познайомитися з лімітером. Для цього ми заходимо на мікшер і обираємо мастер-канал. Після цього ми на нього навішуємо будь-який лімітер, який у вас є, але якщо у вас немає ніякого, тоді ми обираємо Fruity лімітер, тому що зі своєю роботою він також впорається. Тут ми будемо крутити gain та ceiling. Інші налаштування поки що я вам не рекомендував крутити. На ceiling ви одразу можете викрутити десь в лівому верхньому куті, ви бачите мінус 0,3. Можете одразу так поставити. І тепер ми будемо крутити gain. Наш трек стає гучніше. Ми будемо крутити до тих пір, поки наш трек не почне звучати погано. Якщо ж у вас є лімітер Pro L2, то тут все робиться так само просто. Тут ми будемо також крутити gain. І за ітогом ми маємо гучність десь мінус 9,5, мінус 10 LUFS, що для незміксованого треку досить непогано. Щоб бачити так само LUFS, у вас тут має стояти Integrate. Тепер ваші біти звучатимуть гучніше і не програватимуть на фоні інших треків. Ставимо лайки та підписуємо, щоб не пропустити нові лайфхаки.